Іноді кожному з нас доводиться просити про допомогу. Спитати дорогу, звернутися до перехожих, якщо тобі раптом стало зле. Одним людям нічого не варто це зробити. Вони просять постійно, навіть коли можна без цього обійтися. Інші, навпаки, намагаються усе робити самі, бояться, що їм відмовлять або вважатимуть слабкими. Уміння звертатися по допомогу – важливий життєвий навик. Жодна людина не зможе впоратися з усіма труднощами самостійно. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як просити про допомогу. Не все виходить зробити самому. Навіть дуже сильний тато не зможе пересунути шафу сам один, як би він не старався. І мамі не вдасться самій спустити візочок по сходах. Для цього потрібно щонайменше двоє людей. Є такі справи, які краще виконувати командою. Часом допомога потрібна навіть найсильнішим та наймудрішим людям. Адже долати труднощі на шляху допомагає не тільки сила і розум, а й життєвий досвід. Слово для смартика. Досвід – це знання і навики, які ти отримуєш, переживаючи різні життєві ситуації. Простіше кажучи, наступив одного разу на граблі – ось тобі й досвід. Тепер ти знаєш, що треба уважніше дивитися під ноги. Ти маєш досвід в одній справі, а твій друг в іншій. Найбільший досвід у дорослих, тому що їхній життєвий шлях був довшим. Добре, коли можна ділитися досвідом і давати одне одному поради.
Це і називається допомогою. Це як проходити комп'ютерну гру. Можна 10 разів йти одною і тою самою дорогою і потрапляти у глухий кут. А можна спитати в друга, раптом він уже проходив цим шляхом і знає, як знайти вихід. Самостійність та наполегливість – чудові якості, але в кожного з нас трапляються ситуації, коли самому ніяк не впоратися. Дозволь собі бути не ідеальним. Ти все-таки не в комп'ютерній грі. І додаткових життів тут немає. Якщо ти вагаєшся просити допомоги чи ні, є простий спосіб це визначити. Достатньо відповісти на кілька питань. Ось вони. Ти не знаєш, як треба вчинити? Ти через це хвилюєшся? Чи станеться щось погане, якщо проблема не вирішиться? Якщо на ці питання є хоч одна відповідь «так», ти дійсно потребуєш допомоги. Подумай, яка саме допомога тобі потрібна? Проблема може бути одна, а вирішити її можна по-різному. Поміркуй, що буде для тебе найкраще. Важливо чітко і ясно сформулювати прохання. Припустімо, ти спізнюєшся на автобус і не встигаєш із чергуванням. Якщо ти скажеш другу «я спізнююсь», він може просто не здогадатися, чим саме тобі може допомогти. Формулюй прохання конкретно. Я спізнююсь, допоможеш вимити підлогу? Деякі проблеми буває важко пояснити. Тоді варто спитати поради. Зазвичай правильне рішення десь поряд. І, можливо, хтось інший помітить його швидше. Як просити про допомогу? Далі шукай того, хто може допомогти. Зрозуміло, що в екстремальній ситуації, якщо до тебе чіпляється незнайомець, або якщо ти тонеш у річці, вибирати ніколи. Тоді треба просто на все горло кричати «Рятуйте!». Та якщо маєш можливість подумати, обери ту людину, яка, на твій погляд, змогла б допомогти найкраще. Ти ж не станеш просити двієчника підтягти тебе з математики. Йому й самому поміч потрібна.
Важливо звертатися за правильною адресою. Якщо в тебе болить живіт, краще сказати про це лікарю або батькам. Та аж ніяк не однокласникам. У громадських місцях найкраще допоможуть люди у формі – міліціонери, касири, чергові по станції. І якщо таких поряд немає, просто шукай того, хто тобі приємний і симпатичний. Ти здивуєшся, скільки добрих людей відгукнуться на твоє прохання. Адже допомагати не менш приємно, ніж отримувати допомогу. Проте будь готовий до відмови. Таке трапляється. Пам'ятай, що відмовляють не тобі, а твоєму проханню. Просто зараз людина не може тобі допомогти. У інший час та за інших обставин, з радістю. А от зараз не може. Не варто на таке ображатися. І тим паче відступати від мети. Якщо тобі відмовили, проси іншу людину. Що більше спроб ти зробиш, то більше шансів на успіх. Пам'ятай, що прохання про допомогу – ознака сили, а не слабкості. Слабкість – це удавати, що проблеми не існує. Допомога як рука друга, на яку завжди можна зіпертися. Нехай сьогодні ти потребуєш підтримки, але завтра впевнено стоятимеш на ногах. Дуже важливо, як саме ти просиш. Робити це треба на рівних. Приймай допомогу гідно і з вдячністю. А коли сам допомагаєш, роби все так, аби людина не почувалася, що вона перед тобою в боргу. А чому люди взагалі допомагають одне одному? Одні живуть за принципом «ти мені, я тобі». Тобто, допомагаючи зараз, вони розраховують на твою допомогу в майбутньому. Інші просто люблять усіх рятувати, навіть коли їх про це не просять. Такі собі супермени-помагайчики. Їм байдуже, оціниш ти їхню допомогу чи ні. Головне – відчути себе героєм. А бувають люди, які допомагають тому, що просто можуть це зробити. Мають на це час і сили. Враховуй цю особливість, коли доведеться звернутися по допомогу наступного разу.
Важливо пам'ятати, що допомога – це коли роблять щось не замість тебе, а разом з тобою. Навчають того, що колись ти зможеш зробити сам. Незалежно від того, чи вийшло вирішити проблему, твій помічник заслуговує на вдячність. Адже він витратив свій час і зусилля, а головне – бажав допомогти. Подякуй і скажи другу, що він теж може звернутися до тебе у важку хвилину. Добре, коли поряд є чуйні та уважні люди, які самі пропонують допомогу і роблять це з радістю. Та не завжди помітно, що допомога тобі потрібна, тоді про неї треба попросити. Не соромся цього робити. Пам'ятай, що допомога та підтримка зближують людей.